Що в Києві здійснюється хаотична містобудівна політика. Чому так? В основі системної політики містобудівної будь-якого міста, населеного пункту, будь-якої території покладено, звичайно, планування, перспективне планування. Ось в мене в руках документ, я тут намагався з'ясувати, він секретний, не секретний. Мені сказали, що не секретний, тому можна на нього послатися. Називається «Генеральний план міста Київ на період до дві тисячі двадцятого року. Основні положення». Опрацьований вон Київська державна адміністрація і так далі, акціонерне товариство «Київпроект». Матеріал, я думаю, ми повинні всі це знати і спільно, значить, шукати оптимальну схему розвитку нашого міста. От з цього все починається. До речі, сам цей план дуже цікавий. Він мені нагадав війну за глобусом. Тобто за таким планом можна визначати якісь, ну я не знаю, пріоритети, але не можна будувати конкретне живе місто як організм. Мені недавно потрапили до рук, ну, кілька таких альтернативних проєктів, так вони були опрацьовані з точністю до гектара, де що є, і тоді дійсно під таке планування, а у нас ресурсів для планування є достатньо, під таке планування будуть ініціативи. Я недавно, ну всі ми пам'ятаємо з дитинства, є такий письменник Конан Дойль, і у нього є такий твір «Союз рудих», який десь закулісно щось там керував і дуже серйозно справляв враження на вплив на деякі процеси. У мене є таке, от у нас дуже гарна міська влада, звичайно, це всі знають, а у мене є таке враження, що є якийсь законспірований у нас клуб губителів природи, який на сьогодні справляє вирішальне, вирішальний вплив на те, що відбувається насправді в місті Києві. Я, щоб не бути голослівним, а істина вона завжди конкретна, наведу буквально кілька, це недалеко, пішки можна пройти е, по тому будівництву, яке робиться там. От е, рішення, як вони пишуть, тридцять першого березня рішення було по ну, роздачі земель заповідника Стародавній Київ в дострокову оренду і, і, і так далі. От дві конкретні адреси. Третю адресу я можу назвати вулиця Салютна один А, де просто на території парку відведена земельна діляночка просто будує чомусь Печерськ, Печерськбуд в Шевченківському району, там значна частина парку йде просто під забудову. До речі, подейкують, і мені здається, варто це вистачило, щоб засадити е, туди прокурорів всієї землі. Я знову-таки можу помилитися в цифрах, але м, мені здається, що найбільший, один з найбільших забудовників в Києві це є прокуратура. От сорок чи п'ятдесят діляночок їм виділили.
За таких умов не питайте, чому. От, до речі, цей мій колега Бондаренко цей тезу висловлював, що там, де стосується взагалі або пригрішень влади, ну це, правда, старої стосувалося, да, за Кучми, або там, де стосується земельних питань, то прокуратура у нас не дрімає. Вона просто міцно спить летаргійним сном. І не запитуйте чому, тому що це один з найбільших забудов. Правоохоронні органи, я тут хочу звернути увагу схвально на діяльність, скажімо, Юрія Луценка, починають наводити елементарний порядок, то там він починає, є серйозні зрушення. Тому не треба завжди кивати, що в нас погані закони, чи в нас того чи іншого не вистачає. Кожен повинен робити свою роботу, і тоді все буде у нас абсолютно нормально. Тому ще раз я вам дякую за проявлену такий інтерес до цієї.
Тому що е, по більше ста земельним ділянкам, по яким були е, протести громадськості е, і по яким було створена робоча група, я був членом цієї робочої групи. Тобто е, пропозиція е, запросити пресу була відкинута, а е, робоча група працювала формально, тобто не запросила тих, хто має претензії, тобто вона запросила тільки м, ті, хто підписував висновки, і це виглядало таким чином. Там архітектура, є якісь зауваження? Ні, всі висновки е, є.